Сказати, що в першу чергу треба не то, що треба їсти, а від чого відмовитися, бо здоров'я дає, що саме цікаве, коли ти від чогось відмовляєшся, а не коли щось додаєш. Бо тому що коли ти щось додаєш, а не відмовляєшся від тої звички, яка в тебе вже виробилася роками, то хочу сказати, воно нічого не дає. Нічого абсолютно. А от коли ти відмовився, то я хочу сказати, дає, результат є. І тому в першу чергу рекомендую пийте водичку. Краще живу, краще водневу. Я от собі купив такий термос, іонізатор-генератор. Наживаю, заливаєш ти ж, можна сказати, чисту, чисту воду. Ну, якщо в тебе є фільтр, оту фільтровану воду заливаєш сюди, і вода стає вже живою, тобто має енергію. Тут уже і P H, що саме цікаве, P H стає тут вісім з половиною. То, що якраз нам і потрібно. Тому що у нас в основному продукти харчування, які ми вживаємо, вони в основному закисляють організм. А пропорція повинна бути, ну хоча б сімдесят відсотків їжа повинна бути лужною, а тридцять, хоча б сорок можна та, що закисляє. І щоб був баланс, кислотно-лужна рівновага повинна бути. Тому що, ще раз хочу сказати, в крові у нас P H сім сорок три. То бачите, сім це є нейтральне середовище, вище семи це є лужне середовище, а нижче семи це є кислотне середовище. Оце так треба, щоб ви знали. А треба мати знання, озброїтися ними, потім потихеньку починати пробувати, формувати собі таку звичку, і тоді ти, змінивши цю звичку погану на добру, ну от, водичку пити – це хороша звичка, пити не каву – це теж хороша звичка, не їсти солодощів – це теж хороша звичка. Розумієте? Але над цим треба працювати. Но не в кожного хватає часу отримати знання. Я от ділюся цими знаннями, даю, кажу, ну, попробуйте, давайте. Особливо, я коли читаю семінари по залежності, в першу чергу, хто має алкогольну залежність, тютюнову залежність, бо спочатку, коли відмовляєшся від цих отрут, алкогольної, тютюнової, а туди переходиш на здорове харчування, да, скажу, багато є таких, які вже так гарно і переходять на цей здоровий і тверезий спосіб життя. Бо тверезість – це природний стан, як залишається в цьому природньому стані і не переходити той хімічний стан, бо тому що в більшості їжі у нас вся хімічна.